Сквира – провінційне містечко в центральній Україні. Розкинулося на пагорбах Придніпровської височини, в яких сто двадцяти кілометрах від Києва. Будинки, вулиці, кутки приліпились по обидва береги Сквирки. Річечки, притоки славної Росії, праматері роду росичів, русичів, українців. Сквира – наш Вавилон двадцять один. В мікросвіті містечка відбилась вся історія України. Від бивня мамонта, знайденого в відвалах лесових порід на околиці міста, і до тривожного сьогодення. Не ховає Сквира своєї історії, вся вона ось на поверхні. Тільки вслухайся, вдумайся, відчуй її подих. На зламі епох, на початку нового тисячоліття, в Сквирі постала церква, а згодом храм святого Миколая Чудотворця. Сквирська громада сприйняла появу величних споруд як справжнє диво. І справді, за сімдесят років радянської влади і двадцять років незалежності України це були перші храми, побудовані на Сквирщині. На то була воля Божа, скажуть вірні Української православної церкви Київського патріархату. І зрештою, зусилля настоятеля церкви отця Миколая Гопайнича, спонсорів, меценатів, жертводавців не були марними. Освятити хрести майбутнього храму прибув патріарх всієї Руси України Філарет.
А будуємо для того, щоб в цих храмах очищались наші душі, очищались від гріха.
У вранішньому серпанку Сквира, вкутана зеленню, висвічена золотими куполами собору, виглядає самим тихим і затишним куточком на землі обітованій українським людом.
В Сквирі пройшли дитячі роки, роки студентської юності легендарної розвідниці УПА Людмили Фої. Студентка Київського вузу, в час німецької окупації Людмила брала участь в підпільній діяльності Організації українських націоналістів. Лише випадок допоміг уникнути арешту німецькими спецслужбами. Саме тоді у Бабиному Яру були розстріляні провідники ОУН, серед них Олена Теліга, Дмитро Мирон Орлик і сотні інших патріотів. Час, коли Червона армія витіснила війська фашистського вермахту, Людмила переживала в Сквирі. Була арештована радянською таємною поліцією ен ка ве ес. Руки енкаведистів були по лікті, по шию в крові безневинних жертв. Під сокиру комуністів-вбивць йшли старі й молоді, чоловіки, жінки, діти. Це було воістину сатанинське дітище Леніна Сталіна. Єдина сила, котра вела відкритий збройний спротив російській більшовицькій окупації, була УПА – Українська повстанська армія, бійці котрої називали себе бандерівцями. В історію національно-визвольних змагань українського народу в двадцятому столітті Людмила Фоя ввійшла як ключова фігура в одній із найуспішніших таємних операцій Служби безпеки УПА під командою Миколи Козака проти імперської всесильної ен ка ве ес. В результаті були знищені більшовицькі кати в личинах агентів, офіцерів, за котрими тягнувся кривавий слід злочинів проти українського народу. Боєць нескореної армії Людмила Фоя загинула в бою з чекістами в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Рівненщині і назавжди війшла в історію України як праведник, жертовник і дивовижна квітка у вінку героїв України.
До головної споруди Сквирської загальноосвітньої школи номер два примикає з двору невелика будівля. Це і є праматір навчальних закладів Київщини. В цих старих, зморшкуватих стінах з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року почало діяти двокласне училище, один із перших освітніх закладів такого типу. Тут, на початку ХХ століття, навчався Леонід Ступницький, людина дивовижної долі, невідомого, забутого, несправедливо стертого з пам'яті нащадків покоління. В складі військ Української Народної Республіки Леонід Ступницький боронив східні кордони України від російських більшовицьких військ. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Сквирі був штаб незалежників, котрий координував військову революційну стихію України. В складі дивізії Дяченка командир полку Леонід Ступницький бив більшовиків під Таращею і Володаркою. Людські ресурси вичерпались, перемогла ідеологія пролетаріїв, голодних, диких, байдужих. Леонід Ступницький в команді Юрка Тютюнника розробляє план другого зимового походу, останньої спроби збройною силою визволити, відвоювати незалежність України. Якщо в громадянську війну Леонід кружляє в бойовищах навколо Сквири, то під час Другої світової його полем боротьби стала Рівненщина. Генерал Хорунжий Української повстанської армії УПА «Північ» Леонід Ступницький загинув у бою з чекістами в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Буде нам з тобою що згадати після довгих зваблених ночей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей.